Курси валют на 21 листопада 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, 21 листопада. Ми тут, щоб зробити наш фінальний на цьому тижні валютний огляд і допомогти вам увійти у вихідні, знаючи всі головні фінансові тенденції. П'ятниця – це завжди день підвищеної уваги до новин, адже ринок закривається. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє зростання курсу американського долара на готівковому ринку може бути знаком для активного початку наступного тижня і які прості кроки допоможуть вам уникнути п'ятничних сюрпризів при обміні готівки у непередбачуваний день, коли спреди можуть бути ширшими, ніж ви очікуєте. Це як вчасно перевірити ціну на авіаквитки перед вихідними. Хто шукає, той знаходить найкращу пропозицію. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – 42 гривні 15 копійок, євро – 48 гривень 51 копійка, британський фунт – 55 гривень 04 копійки, польський злотий – 11 гривень 46 копійок і молдовський лей – 2 гривні 47 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 42,23, 42,35 гривні. Євро можна придбати за 48,90, 49,05 гривні. Британський фунт торгується від 55,10 до 55,50 гривні. Польський злотий 11,45, 11,58 гривні, а молдовський лей 2,40, 2,47 гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має помітне зростання, і на ринку готівки він стабільно тримається вище 42 гривень. Євро демонструє невелике зниження в офіційному курсі, але на готівковому ринку залишається впевнено близько до 49 гривень. Британський фунт має невелике зниження в офіційному курсі, тоді як польський злотий та молдовський лей також залишаються у своїх діапазонах. Загалом п'ятниця приносить помірну активність з акцентом на американський долар. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. П'ятниця – це день, коли ринок особливо чутливий до новин і часто намагається зафіксувати прибутки перед вихідними. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який колір машини купити, керуючись лише емоціями. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх.
Що й, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.